Добрий день, добрий вечір, доброго дня, бажаю здоров'я, слава Україні. Знову ми десь. А де? Зараз спускаємося в долину річки. Річки Тилігул. І будемо роздивлятись, чи вона тут ще є, чи нема. Ось так. Плавні є. Починаємо. Отже, сьогодні двадцять п'яте квітня двадцять п'ятого року. Ми їдемо над річкою Тилігул, над плавнями, по яких от там справа протікає річка. Ми їдемо з цього боку, з правого берега, з лівого там прям траса, там машини їздять. Тут також їздять. Сьогодні був дощик, трошки прибило пил, але видно сліди свіжі по цьому, що машини тут їздять туди-сюди, між маленькими селами. І ми зараз кудись їдемо шукати, де стати на ночівлю. Хто тут бігає? Ось вони. Там їх три. Ану. О. Це якісь білопопі. Це щось таке косулі якісь. А де інші дві? Вон з рогами, ніби як дика коза якась. Сіра. Та вони тут живуть, це ми приперлися. Шукати місце. О, о, троє, четверо. Ох, як скачуть. Дивляться. Привіт, рогаті. Ох. Туп-туп-туп. Проїхали п'ять кілометрів від станції. Низом, полем, річку не бачили, річку бачили тільки зверху. Те, що на гуглі було як така зелена-зелена зона на схилах. Я сподівався, що це, це будуть дерева. Як на Куяльнику є прям острівці такі. Та ні, оце най, найбільше дерево, що тут є. Навкруги все таке собі маленьке. Ну, а ми трішки знов тут піднялись, а там бігали косулі. І зараз ось під цим найбільшим деревом в цих місцинах буду ось ставити намет. А зранку, якщо що, сонце буде там вставати, можна в тіньочку сидіти, от тут снідати.
А вдома опалення вимкнули вже місяць як. Холодно. Тому ми приїхали грітися. Знов на Миколаївщину. Долина річки Тилігул. Ну, думаю, у нас такої прям велоподорожі не вийде. Сьогодні о сьомій ранку до дев'ятої йшов дощ, ми його слухали, думали, може на весь день. Потім одразу після дощу піднявся сильний вітер, ми сиділи довго, сиділи. А потім вирішили, ну а що, ну такий вітер, куди доїдемо, туди доїдемо. От залишаємо місцину нашу, де був намет. Я завантажений. І їдемо далі ось до Тилігула. Ну ось це то велике дерево, а там був наш намет. Піднялись знову, спустились, піднялись на, на спуск. І в Заводовка, як сказали нам в електричці. Заводівка. Заводовка. Не знаю. Це наголоси. Краса в долині, аби не цей вітер нас зносить. З парусність, це все одно. Так, така ось краса яка. От ми звідти спустились. Річки нема. Там блищить, а вон там камиші. Вон блищить. Ну, ми прям в село не поїдемо, там брод чи щось таке. Далі вздовж. Але блищить так, ось вона, синенька. Ось ми два з половиною кілометри проїхали з місця ночівлі, так от. І тут кінець Заводівки цей. Далі на тому боці виноград, село. Там вже плавні. Вже видно, бо ми вчора тільки чули, як жаби співають, так би мовити. А тут же старий якийсь міст. Також стара будівля на тому боці. Що там, хтось плаває чи нема? Ну, рибалок нема, хоч сьогодні субота. Так, може, вони колись і є. Протоптано так. Бувають рибалки. Так, от така от річка. Тече. Трошки так. Течія є. Ось вона. Колір такий цікавий.
Так, плавний. Коричневий. А стара така місцина. Цей міст робили. І укріплення тут так. Пташки. Ловлять тут рибку, я думаю, з цих камінчиків. Стрибати тут не дуже мілко. Але отам можна плавати, отут заходити і прям плавати. Ну або що ще робити влітку? Молоді. Ну там вже траса. Вон хтось на велосипеді їде. Ну а нам туди, на Чижово, по цьому боку. Ну, щоб точно не по трасі, де там машини. Класно, річка є. Є, є. Декілька кілометрів вздовж річки з мінімальними перепадами ми в'їхали в село Чижово. І от також ці сині хати, як там, Актова. Що тут недалеко, і це така традиція сині хати. А ось Тилігул вже з мосту, який з вел, ну не вело, автошляху веде в Чижово. Чижове, Чижевська школа, Чижеве, Чижове, не знаю. Щось тече. Такий місток, гребля, місток через плавні. А отут так воно виглядає, не дуже, не дуже. Там далі вона чистіша вода, а тут вона прям застоюється. О, тут же краще. Тут як там. Коричнева така. І вже течія заходить. Та і купатися можна, малечі так точно. Так спускатися, булькатися. Ось така вона, Тилігульщина. Ну, ми їдемо далі Чижово і по тому боку. Знайшли ми тут криничку. Водиця поганенька. На фільтр піде. Тут в центрі майже Чижова. Так, багато тут сухих часток. Ну нічого, нам піде варити чаї, супи.
Що ми з собою взяли? Нормально. Добре, що та криничка там є. Бо магазинів ми зовсім не бачили. Відділення нової пошти також не бачили, бо ж сьогодні субота. Ну, ні вивісок, нічого. І, на жаль, краєвиди закінчуються. Ось Чижове це закінчилось. Там оці пагорби гарні. І далі вже долина така собі. Собі така. Що... Пу-пу-пу. Якось воно не... Не знаю. Недалеко ми проїдемо, якщо все буде далі просто степ, то це, ну, нащо? Ми повернемось там, де красиво. Ну, то так. Так і є, так і є. Просто щоб не забути це відчуття з таким вітром. Я не можу. Я вже злий такий. І він прям зустрічно боковий, цей вітер. І вже, ну, річки нема, плавні, а тут вже поле, і воно так все. Позаду там в долині. Де ми ночували. В ідеалі, я так думаю, треба починати. Та навіть звідси, з цієї, спочатку. Не тут, де ми, а навіть з цього села, як його, Заводівка, Заводовка. І їхати вздовж Тилігула. Ну, цього лиману. Бо річки тут нема, трішки її там є. Е, не цікаво, вітер просто дратує. Ну ми ще покатаємось, бо що це таке, десять кілометрів сьогодні тільки проїхали проти вітру. А тут і дивитися нічого, ще й вигрібаємо, вигрібаємо. Прям от нам туди, а він отак дує. В вухах і ось сюди. Все, не буду більше жалітися, просто що проїхатись швиденько. Без річки можна. Так, одним днем туди, назад, або тільки туди, або тільки назад, або так повністю. А як дослідницька ця з річки Тилігул, як ми собі задумали туди на північ, не йде, не йде. Нічого тут досліджувати. Нема річки, вона там в плавнях потрошки. Завернули ми тут від Тилігула трішки наліво. Тут така долинка, але найголовніше, тут майже нема вітру, бо я вже не маю сил з тим вітром, але і місце не дуже. Хоч сонце там встане, воно все таке колюче і... Ну, може, отак можна намет поставити, але нас з дороги буде видно. Так що ми шукаємо, може, десь тут. Ось яке колюче. Воно небезпечно так з велосипедами тут по цих гілках. І якби вже було літо, мабуть, воно все було б зелене, і там було б нормально. А зараз воно все лисе, двадцять шосте у нас квітня.
Яна вон поїхала далі туди дивитися. Ось там Тилігул тече. Ми сюди завернули, і отут можна насолодитися безвітряною, бо вітер саме от звідти. Ну, трішки додуває, але зовсім не так. Зайці тут бігають. Знов от. Це що? Ні, це не те. Тут були такі три палі. Та фазани отам також троє було таких великих. Гарно тут гарно, якби не вітер. Якби не вітер. Та й місця небагато. Насправді. Під ночівлю маю на увазі. Отже, зупинилися тут. Я трішки розгріб хащі, щоб ми змогли стати. Сонце завтра звідти буде. Сьогодні воно у нас дощ розбудив. Так, велосипеди. Надувняха надувається. Порозкидали речі. Ну, тут таке соковите все навколо. Але багато мух, тому що це така трава і хрущі літають. Тільки що тут жужжав. Ну, я не знаю, ми сьогодні щось тринадцять кілометрів проїхали, чотирнадцять. Так заморилися. Я не знаю. О, ось воно. Летить, летить. Жужжи, жужжить. Коротше, заморилися, заморилися. Цей вітер, у мене все обличчя горить, хоч ми і помазались проти сон... проти сонця. Тут все відчувається як... І ноги гудуть. Я не знаю, чого так мало проїхати. Але ж ми, що вперше, з наметом навантажені їдемо в цьому році. Так що для першого разу головне розвідка, ми тут ніколи не були. І ось такий закуток. Все одно річки нема, щоб біля неї стати. Так що ми стоїмо ото тут. Зв'язку нема, ледь едж проскакує, ну нічого. Ось така долинка. Ну, ми трішки піднімались туди нагору. Направо вона входить, вона десь на гору в поля. Також є ще отам. Але там мало дерев, але там точно ніхто не буде проїздити, але нам потрібно, щоб зранку нам сонце не палило. Тому ось ми знайшли тут, поки листя нема, а ось вон там блищить. Яна в рожевому і блищить вікно намету. Це захід сонця, тому воно блищить. Якщо хтось зранку буде їхати, то не дуже воно і примітно. Вона у нас зелена, вся тканина.
Так що намету і не видно, а велосипеди за наметом. Так що, думаю, ніхто не буде там приглядатись. І вітер трішки помінявся, вже й сюди додуває, але ці кущі нас тримають. Ну, цей вітер. Що, приїхали на річку, а річки нема. Ото два мости, де ми її бачили, і все, далі тільки плавні. Якщо там люди десь живуть собі, вони там підходи зробили. Але все одно тут гарно. Гарно, гарно. Воно так квітень, все зелене, фазани бігають, зайці бігають, косулі бігають. Ну, не доїхали далі, ну, з цим вітром не дуже і покатаєшся. Все одно гарно. Поки заварюється вечірній чай, ось нафільтрував фільтром водицю. Вона стала прозора. Була така ось фільтр наш, який ми із з Дністра фільтрували, варили. А чайчик сюди залью трішки. Ото у нас так тут. Трішки я от розчарований. Ну, саме тим, що річки доступу нема. Ну, також, що ввечері, от вже вдень був тільки у футболці, зараз вже я в шапці, зараз вже колінки підмерзають. Ну, це квітень. Але з іншого боку, думаю, чого мені бути розчарованим? Я ж не вдома сиджу на дивані. Ніде ще. Я живий. Я бачу оце все зелене, цих хрущів. Ми удвох з коханою. Дитина вдома розважається з бабусею, як може. Ні, ну, такі моменти потім згадувати і думати, чого я тут був такий. Та це тому, що вітер надув. Я так злився на той вітер, їдеш, воно пісок під ногами. Вітер, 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 вітер. Це долинка. І все, вітру майже нема, все таке зелене. Один же Жигулі якийсь із села поїхав туди на гору. Хотів до нас, нас побачив щось, розвернувся на гору. Набагато краще, ніж просто вдома дивитися там комп'ютер, телевізор, давити диван, да? Ну, я чекав, поки розмовляю, там от у нас фазан живе, який робить ку-ку крилами. Я поки розмовляю, щось він мовчить. Ну, окей. Тут їх вистачає. Крикунів.
Отже, чай і ночівля вже. Зі сподіванням, що завтра вже не буде вітру. І ми прокатаємося знов вздовж річки, вже в зворотньому напрямку, але трішки заїдемо, мабуть, у Виноград село. Подивимось, що там за ліс. На цьому місці ми відпочивали, поки не залізли від холоду в намет. А отут стояв намет. Ось така тут галявинка у нас залишається. Все сміття ми забираємо з собою. Добре тут стоялося. Сонце зранку не будило. Сьогодні у нас комбо. Вітер залишився майже як вчора, трішки легше, але холодніше. І вітер холодніший, ну і температура. Все, підтоптали трішки. Так що їдемо ще. Ой, це ще заберу. Ага. Так. Їдемо назад до залізниці. Там буде наша електричка, але завтра. Ось якихось двадцять хвилин з місця ночівлі. Ми от уже знов Чижова. Це Чижове. Хочемо переїхати міст туди на трасу, якийсь магазин. Пошукати води. Бо це, що ми набирали тут в криниці, вона дуже мінеральна. Ну як мінеральна, ніби там навіть після фільтру, там як накип, гірше, ніж з крану. Ну я не знаю, і пити просто навіть в чаї воно відчувається дуже погано. Погана, погана вода. Така там кремній чи що там. То хочемо на трасу щось пошукати просто води, бо у нас залишилось півтора літри. Із шести привезених позавчора. Так. Ну, наші сподівання не справдилися. Селище Виноград, яке отам, це в минулому радгосп Виноград. Воно нежилим виглядає. Ніби там нікого нема, магазин зачинений, то що з дороги проглядається. І воно так ніби як штучне. А оце вже цікаво, бо не було ніякого входу в ліс, а тепер є Березівський лісгосп. Забодівський. Забодівка? Чи що? Оце вже цікаво. Туди глянути. Але там явно чиєсь господарство, лісництво чи що. І собаки. Одна маленька і здорова, там десь гавкає, гавкає. І прям через них ото проходити. Чи не ліс? Ну ліс, звісно, ось хвої сосни ростуть. Але так, коли пси не прив'язані, то неприємно мені не їхали.
Круганули ми цією заводівкою. Магазини всі зачинені, неділя. Є якийсь такий журавель ніби. Старезний, старезний. Але вода прям, прям звідси видно, що вона там прям як в річці ото водорості. Аж густа. Тому будемо десь когось питатися, набрати нам води. Покружляли ми тут Заводівкою. Тут, там, там. Ось якась старезна будівля. Бабуся нам тут кос пасла біля дому, підійшли, сказали, треба водиці, вона нам набрала, каже, може вам баклажку велику дати, <laughs> бо тут вода погана. Ну, ми так ще селом покружляли. Так, а оце щось таке. Треба, може, всередину зазирнути. Ну, таке. <laughs> Таке. Щось старюче, старюче. Якщо знайду, тут напишу, що це таке. Ага. Отаке от місце. Де той фазан? Он сидить. Ось тут. А інші навколо співають. Не хоче летіти. Другий тільки що злетів. Ну все, тут. Все, чай, чай я зробив. Сонце сіло. Починається дуже холодно. Все. От і вон Заводівка. І ми тут сховалися. Де другий? Тільки що навколо нас отак от бігали фазани. За кущами вони там щось собі кричали один одному, посиділи там, і один з них полетів. Я знаю чому. Бо в цих кущах сьогодні чотири прилітало, вчора два вилітало, у них там гніздо. Ну так. Ще мінус цього місця.
Тінь під іншим деревом, але там кривенько. Від цього майже тіні нема. І багато мух. Прямо що вони літають, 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 літають. Влітку тут буде дуже незручно з цим сонцем. А тут... Хоча... Ну, кривенько. Кривенько. А якщо деревину цю прибрати і використовувати нашу надувняху, то можна і тут. Так, треба запам'ятати. Так. Це кінець на сьогодні. Ось там от між цих пагорбів ми ночували. Ось це Заводівка, тут міст. І ось попереду пагорб, по якому йде залізниця. Я думаю, з вікна, якщо вийде, ще помашу отак рукою сюди цій доріжці. Ну і так наостанок ще Тилігул. Ось наше перше місце ночівлі там. І на мапах, ну на Google, і взагалі намальовано, що тут ніби брід. Але вода висока, ну так називається висока в цьому році. Колись її тут там пару років тому чи рік тому зовсім майже не було, то їздили так навпростець в село, не через міст. Жабів буде, і лебеді там плавають. Все одно краса. Три доби побути на природі — це просто клас. А ще отак можна дивитися, як їдуть по горі потяги. Там і ми будемо назад їхати, і також сюди приїхали. Тож нам на цю гору ще треба видертись <laughs> із села. Березівка на тому березі, Зборожівка отут внизу і отут станція електрички. Який масштаб річки, коли б вона колись розливалася на всю цю ширину. А їхати по піску. Прямо ого-го-го. Так мене зносить. Зупиняюсь. От так. Ось таке воно.
Ось вона. Наша стежинка, наша долинка. Все, велосипеди тут. І ми покидаємо ці місця.